Чуєте, а давайте по-чесному, хто із вас слушав Лепса, Тіматі? Знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну, це що «Только рюмка водки на столе». Він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, я зараз ставку зроблю, що Покровськ, наш Покровськ, має бути перейменований в Путінград.
А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтоб потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках.
От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто всі оці відомі російські музиканти — це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються, розумієте? Отака от історія. І вони псують свою пропаганду, все, казалось бы, просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить, вони говорять вустами Путіна. Ну, вустами Путіна говорить не сам Путін, Медведєв або приближені до нього, да? Ну, або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до тої музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерей, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. При всій повазі до російської музики, там є дуже гарна і мелодика, і слова, і так далі. І не завжди зараз українській музики, ну, по-чесному, не завжди є щось достойне, але треба розуміти, що це сторона впливу Росії, понімаєте? І ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою YouTube, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормально, українські новини наші і отримувати за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створили. Вся інформація, самі знаєте де, в шапці профіля клікнете, подивитеся, безкоштовну лекцію для вас проведу, розкажу, як це працює і яку ЗП хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є. В тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджувати відео американських блогерів, бо у них там рук не вистачає. Вони, як маркетологи, американці не очень. Ви самі бачите, що наші українці, обична дівчонка, може Інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там американський магазин. Ну, такі можливості зараз є, бо ситуацію всі бачимо досить плачевно, там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні. Багато бізнесів закривається, тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, як клікайте в шапці профіля. Я вам скажу, давайте чесно, от щоб це не звучало як якась каструля голова така пропаганда. Є багато хорошої російської музики, яку ми любили слухати і так далі, вона прекрасно звучить, але треба розуміти, що в даному випадку